Ми йдемо по дну річки Саксагань, яка колись була. Раніше тут глибина досягала до чотирьох метрів, потім трішечки впала і стабільно трималася десь два з половиною метри.
Віталій Безверхій, мешканець одноіменного з річкою села під назвою Саксагань, пригадує, як торік через підрив росіянцями Каховської греблі стрімко зникала вода. Водосховище припинило забезпечувати водою Кривий Ріг і її почали вибирати із Саксагані.
Так нам сказали, що відкрили шлюзи для того, щоб підтримати місто Кривий Ріг.
Шлюзи де відкрили?
Шлюзи відкрилися в Макордах. В Макордах є дамба, яка перекриває цю річку.
До критично низького рівня вода впала ще на початку цього літа, каже пан Віталій. Завзятий рибалка із болем говорить про загиблу рибу у Саксагані. Водойму зариблювали щороку, випускали зо півтисячі мальків. Більшість з них вже загинула.
Дуже обідно дивитися і жалко, жалко природи, в першу чергу. Природи те, що тут дійсно загинуло, загинуло, багато риби погинуло. Зараз ми дивимося сюди, знаю, що тут можуть бути і карасі під оцим мулом.
Та найстрашніше, з колодязів зникла вода, скаржаться люди. Три села – Саївка, Чумаки та Саксагань. Це майже чотири тисячі населення практично без води.
Ми як набирали, то напор, ну, воно аж вискакувало, шуміло, труба плигала.
Пані Ольга мешкає у селі Саксагань. Говорить, єдине, що рятує – відсутність великого господарства та гектарів городини, бо ані поїти худобу, ані поливати рослини було би нічим.
На початку весни ще рівень був води, оце ж поета. А зараз, ну, вже на шість кілець вода впала, осталося півкільця. Ну, бралося чотири відра, зараз на даний час, на сьогодні два. А третій не набираю, тому що вже починає смоктати пісок, і я боюся за насос.
Полити город чи витратити на гігієнічні потреби. Перед таким вибором щодня стоять люди, додає пані Валентина, жінка із сусідніх Чумаків. Багатодітна матір каже, у житті б не подумала, що, проживаючи в селі поблизу води, не зможе її набрати.
Щоб полити огород, наприклад, да, я поливаю огород, потім мені не вистачає не попити водички, не помитися, у мене троє діток. І ми тепер без огорода, все висохло, немає води.
Випалене листя городини практично без врожаю цього року залишилась й пані Ольга.
Воно огірки пропали, помідори, перець отакісінький, бо не поливається. Не вистачає в мене води. Ну, я кожен год поливала, завжди була з урожаєм, а зараз в мене немає, нічого немає.
Воду жінка стала економити і в побуті, бо, каже, в колодязях вона практично зникла у багатьох односельчан, тому до неї набрати хоча б відро ходять ще троє сусідів.
Сьогодні качала, бо воно, воно з утра наготовила, бо прийдуть сусіди, викачають, а в мене не буде чим управлятися.
Рік тому, розповідають селяни, щойно відкрили шлюзи і рівень води у Саксагані тільки почав падати. Всюди почали писати листи. Реакції, кажуть, нуль. Цього року місцеві знов забили на сполох, телефонували на гарячу урядову лінію, зверталися й до районних чиновників.
Писали письмо. Ответ який? шість тисяч населення е, Саївка, Саксагань, Чумаки по сравненню шістсот сімдесят тисяч населення Кривого Рога, ви обійдетесь поки без води.
Але врешті люди домоглися проведення зборів. На зустріч приїхали представники Держекоінспекції та Міністерства екології. Жителів вислухали, але, кажуть, вдіяти зараз нічого не можуть. Місцеві розгнівані.
Скажіть, хто не знає, де дівається вода із сюди? Не знаєте? Розказую. Шлюзами сюди відкривається шлюз. Зараз, кстати, він відкритий теж. Зараз два і три десятих куба в секунду йде зброс води. Іде у е, ой, Кресівське водосховище. З Кресівського водосховища тридцять третім каналом. Знаєте такий канал? Попадає вода в південне водосховище. Оттуда попадає е, лівобережній частині Кривого Рогу, населенню і підприємству.
Забір води з річки Саксагань, а точніше її залишків, продовжуватиметься, говорять чиновники, бо магістральний водогін, який має повністю забезпечити водою Кривий Ріг, ще не працює.
В зв'язку з тим, що е, добудова е, водогону від річки Інгулець до е, південного водосховища затримується, е, скид води е, прос, попросило місто, попросила ця комісія здійснити ще на один метр.
Велелюдні збори результату не дали, зросло лише обурення, кажуть мешканці, бо перспектив поки жодних.
Це нас посміялися й до свідання. Ну це ж не ми тільки останемося, да, з сел. Ну куди я дінуся, я не знаю. А Жовті Води, а П'ятихатки куди дінуться? Це ж теж з нашої річки качають.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.